Привіт, мої любі українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти свою долю у власні руки, особливо ті, котрі вирішили не здавати владу над собою і свою суверенність на, на поталу державі Україна, а вирішили самостійно жити своє життя, робити свої власні помилки, нариватись на свої власні труднощі, але все своє рідне і самому радіти своїм успіхам, самому засмучуватись через свої невдачі. Тому що зараз такий час, що краще належати самому собі, а не віддати владу над собою, в чиї б то не було руки. Хочу сьогодні поговорити про ті поради, які я отримав у вчорашньому відео. Ну, в тому відео, яке я записав в неділю, яке ви подивилися в понеділок, і висновки хочу перенести на вівторок. Що, тут виявляється, що в Україні є власні виробники цього всього туристичного спорядження. От є Rock Front і є е, Turbat. У мене є навіть одяг від Turbat. Там моя попередня компанія замовляла там речі для нас, щоб ми мали ходити в чому на роботу. То цей Turbat, от він шиє купу одягу, спорядження чоловікам, жінкам, намети, спальники. І чим вони хороші? Тим, що е, вони мають зрозумілі ціни для того, щоб можна було, коли ви будете їх продавати, ті свої речі, то ви можете там вивірити, показати, що от купив я намет там-то, там-то за стільки-то грошей. І можливо, не знаю напевно, але скоріше всього, можливо, в них ще щось докупити. Бо румуни, наприклад, вас позабирають дуги від намету. Але, дивлюсь, два місяці, два кілограма – це не те, що нам потрібно. Тобто намети від Turbat – це не те, що нам потрібно. Зате там є е, інші речі. Контакти як спорядження, намети, спальники. Що у нас тут є? Спорядження. Спорядження. Вниз. Їдемо, їдемо обережно. Спальники. Спальники. Спальник пуховий Turbat, тисяча сто вісімдесят п'ять грамів, мінус сім. Ем, що це за тисяча сто вісімдесят п'ять грамів? Такий.
Яка в нього загальна вага? Доставка. Кук сімсот спальник. Про максимальне тепло. Довжина, вага наповнювача сімсот грамів. Пух пір'я співвідношення дев'яносто на сто. Ну, сімсот грамів я щось дуже не вірю, що це на мінус сім. Тому що як подивитись на китайські речі, то тут в одних тут Duck Down тисяча двісті грамів наповнення. І ця фігня в них на тисячу двісті грамів. Зараз де в них тут є View тисяча двісті грамів. Китайці декларують, що це буде мінус п'ятнадцять. Тобто вісімсот це всього мінус п'ять. Тобто українці прибріхують, як на мене, китайці прибріхують, а українці ще прибріхують до китайського. Але є значна перевага, що ці от речі, вони доступні в продажі в Україні. Хоча вони коштують якісь космічні гроші, там, не знаю, тут тисяча чотириста, це більше, ніж триста баксів. Я б таке, мабуть, не купував. Але триста баксів це ніяк не три тисячі доларів. І задля веселої пригоди, на яку треба зібратись на, там, на вівторок чи на середу наступного тижня, це якраз саме те. Також спальники є і в Rock Front. І вони тут якісь трохи бюджетніші. сто сімдесят два долари. Правда, дідько знає, я в них як по якому курсу. У мене тут локація американська, то вона мені відразу пропонує якусь цю англійську мову, мабуть. Corporation. What do you offer? Personal discount or equipment in exchange for photos and videos. О, яка гарна ця. Але це все одно discount. То на наступні покупки. Користі типу мало, але приємно, що вони про таке подумали. Тобто тут у нас є температурний рейтинг. Що в нас тут? Мінус п'ять, мінус одинадцять. Ем, скажу вам по секрету, що спальники, вони не бувають тепліші, аніж треба. Навіть на літо. <laughs> Навіть на літо треба купляти максимально теплий спальник. І тоді ви там просто будете спати в, в якійсь спідній білизні. Тіло максимально відпочине. Тому що в тому, котрий мінус одинадцять, тут ті, що от Turbat, здається, а, ні, Rock Front. У них тут є відосики, я от дивився, відосики на ютубчику, і там пацик просто пробує спати вночі, коли там якихось мінус дванадцять, і він там, чи мінус чотирнадцять, він там посеред ночі прокидається, каже, що йому там не супер тепло, що в нього там починають мерзнути ноги, але спить. Ем, то Ось оцей самий дорожчий, шістсот. І що вони тут кажуть? По характеристиках. Нічого не кажуть по характеристиках, скільки в них тут чого є. А, ось тут є специфікація. А, там майже вісімсот грам наповнювача, S Medium. Fill Power вісімсот сімдесят плюс Goose Down. вісімсот сімдесят грамів. Ну, вісімсот сімдесят грамів це, мабуть, на мінус, на мінус шість. Мінус один, да, а, ну так, мінус одинадцять це якийсь екстрім. Мінус шість може бути. Давайте порівняємо із китайцями. Що нам китайці кажуть? вісімсот грамів мінус п'ять. А, ну ось так. Ось вони і м, вилізли ці вуха. Тобто мінус шість, ну це реально. Якщо подивитися, яка в нас там погода зараз в Карпатах. Windy точка com. Що там у нас в лугах? Давайте виліземо трохи в гори. Якісь там тисяча триста метрів. Мінус п'ять. Мінус п'ять, температура, мінус чотирнадцять. О, тут же треба гарний цей спальник. Ну, зима. Тому, ну що, ідея така, що якщо купити в українських виробників ці от речі, то е, вони явно будуть якісь доступні вже, їх там можна купити. Хоч вони тут коштують якісь космічні гроші, їх можна повернути в Україну і продати. Їх можна виставити, скажімо, щоб хтось із ваших, котрим ви відправите там якимось друзям, знайомим, рідним в Україну, це все. Щоб хтось із ваших виставив їх там на O L X, наприклад, на продаж. І е, можна прислати мені посилання, і я тоді вже вигадаю, що з ним робити. Я там поширю у своєму телеграмчику. До речі, тут є телеграм-спільнота. Заходьте в неї. Там я сьогодні додав там якихось пошук напарників. Пошук напарників я не підтримую, це, по мою, ну, на мою думку, це дурня собача. Тому що якщо ви е, шукаєте напарника, то з вами є якісь проблеми. Зокрема, якщо ви не можете його знайти у своєму якомусь оточенні, у своєму там найближчому чи в якомусь дальньому соціальному колі, то ви провалили, провалили в сраку все своє соціальне життя, ви е, не маєте там якихось достатніх тих social skills, і м, то є проблема. То є проблема, яку вам треба допрацьовувати. І шукати там якогось постороннього хлопця десь зовсім іншого місця, якого, міста, якого ви там не знаєте, і теж доповнювати йому якісь його слабкі сторони, про які він ніколи не зізнається. І у вас там є якісь свої слабкі сторони, через які ви шукаєте цього напарника.
То, то гримуча суміш. Коли ви двоє зустрічаєтесь там на шляху в лісі, то від вас двох кожен із вас може очікувати все, що завгодно. Що там вилізе, то дідько його знає. Тому о, я вважаю це поганою ідеєю. Якщо ви не можете нікого знайти серед найближчого чи не найближчого кола знайомих, і вам треба шукати посторонніх людей, ну, то це серйозна проблема. І вам скоріше треба зізнатися в тих ваших недоліках, які ви маєте, чесно, самостійно собі зізнатися і якось намагатися їх вирішити, або поставити їх там на шальки тих терезів і зрозуміти, чи настільки вони вагомі, що вам треба за рахунок когось це вирішувати. Тому що пацики от на досвіді, хлопці, ті, які ходять в гори, ну, вони дзвонять там своєму тому дружбану і кажуть, там, я йду тоді, тоді. Він каже, цей, цей його друг каже, ну, я не можу, у мене там купа справ. Ну, той каже, ну, добре, тоді я піду без тебе, ти там вирішуй свої справи, я розкажу, як воно було. Ну, і потім виявляється, що його друг там через якийсь час йде по його вказівках, по його шляху, і все в них там гаразд. І в першого, і в другого. Тому що е, один без другого може це зробити, що, що перший без другого, що другий без першого. І ми вдвох, звичайно, було веселіше, але по одному теж прикольно. А, крім цих всяких спальників, на цьому Rock Front, що в нас тут є? Sleeping bags, quilts, quilts, clothing, quilts. Що це таке quilts? Це якісь штуковини. <laughs> Не знаю, що це таке наполовину. Якісь комплекти. Ну, подивитися одним словом. Що це може воно е, буде цікаве. Одяг. Одяг тут є. Оці от пухові штани, які защібаються поверх. Е, серед українчиків є пацики, які нормально на грошах, і вони куплять у вас ці речі. Якщо не всі разом, то окремо. Тут є багато корисних речей. Оці от штани, які защіпаються поверх, вони виглядають суперово. Пухові штани. Як гарна ідея зараз на цю пору. Чим добре йти зараз в цю пору? Тим, що ем, ці ен ка ве дисти, ну, вони повідморожували собі там ті дупи, бубінці, пальці на ногах, і вони за вами по лісу бігати не будуть. Вони не будуть за вами дрони запускати, шукати, де ви там є. Тому що безглуздо, вони все одно за вами туди не дістануться.
Зима прекрасна пора, тому що ви дуже добре читаєте сліди. Ви, це не літо, що ви там не знаєте, яка свіжість тих слідів, чи вони там взагалі є. І ви можете бачити, був там хто-небудь, не був там хто. І ви можете сміливо йти, якщо там немає ніяких ознак присутності тих всіх ен ка ве дистів чи інших людей. І можна нагліти, валити там вже по стежках, по хребтах, тому що ну, вони за вами гелікоптером туди не долетять. І ем, нічим, і за, а тим більше бігати за вами там не будуть. Просто так. Виїхати якимось е, цими сніго, як їх там, е, сніго, снігоїздами теж в них там не вийде, тому що підйоми там круті в тих горах, і е, сніг рихлий, пухлий, що по ньому і в снігоступах зараз не дуже підеш. Так, sleeping bags, quilts, clothing. Давайте подивимось на одяг. Серед одягу у нас такі речі. Штани. Що у нас тут є ще серед одягу? Серед одягу у нас тут ще є. Ай, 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 не працює. О. Clothing accessories. Tarps and shelters. Accessories є на Comfort Liner. Є якісь штуковини, щоб обтягувати ці надувні килимки і просто килимки. Є от е, прикольні оці капці для того, щоб в спальниках спати в них, натягувати ці шкарпетки в, в українських виробників. Така сама фігня є і в е, Turbat. Є пухові куртки, є мембранні куртки, утеплені куртки, шапки, футболки, термобілизна. Кальсони вон є. Є ці реглани. Реглани, термофутболка. Так, ну а по наметах, по наметах китайських треба дивитися. От на одну особу сто двадцять п'ять баксів коштує намет. Не знаю, як там справа по Каліфорніях. А, точніше, це по Каліфорніях, як там по Українах справа. Вони тут є різних кольорів, от є на зиму. І ці, схоже, якісь такі, що вони, не знаю, чи, вони, чи це просто ці от палки туристичні, ваші мається на увазі, використовувати їх тут. Треба почитати в специфікації, що у них тут є. Bottom outside pole material, aluminum. Aluminum. Американці от ліниві, в них не алюміній, алюмініум, а в них алюмінум.
Тобто тут є якісь ці палки. Пол матеріал. Матеріал є якісь ці розпорки алюмінієві. В принципі, такі от можна, мабуть, замінити якимись туристичними палками, або їх купити окремо. Тобто, яка проблема із наметами? Тому що румуни у вас позабирають оці, оці палки. Намети вони вам дозволять залишити, а палки заставлять повикидати. І щоб продати цей намет в Україні знову, треба, щоб хтось виготовив ці палки окремо. Для цього намету, скоріше всього, можна купити. Якщо ви там поміряєте, то можна купити окремо ці розпорки або використати ваші ці туристичні палки для походу, щоб роз, роз, цей, розіп'яти цей, розтягнути намет. Тобто це от хороша ідея. Щоб ви купити, купити на Аліекспресі можна оці от палки, палки, ці дуги окремо. Але треба, щоб ви поміряли довжину перед тим, як, ем, перед тим, як йти, щоб можна було купити на Аліекспресі потім ці довжину, ці розпорки, ці дуги і використати намет повторно. Ну, це на випадок, щоб ви відправили в Україну. Бо це все спорядження, воно коштує чимало грошей. І шкода його викидати просто так. Його можна по-нормальному донести, потім повернути в Україну і продати. Якщо ви не можете це зробити самостійно, знайти, хто це зробить, то в мене є туристи, такі серйозні туристи, які заморочаться із тим, щоб купити додаткові оці дуги і продати, скласти той намет, переконатися, що з ним все гаразд, і продати його вже на O L X самостійно, там, без вашої участі, продемонструвати, що там, що його можна повторно використовувати, ну і повернути вам там якусь частину грошей. Там вже е, окремо або з вами домовимося. Якщо ви самостійно цього не можете зробити, то пишіть мені, присилайте, що у вас там є, я розкажу, кому його можна відправити в Україну, і ви е, собі е, повернете якусь частину грошей за то все. А в дорогу собі купите щось нормальне, яке вам дозволить рухатися по тих горах. Тут от є якісь дешеві зі знижкою, я не знаю, треба може собі його спробувати купити. Я теж подивлюся, чи тут можна десь по Каліфорнії сходити в зимовий похід, щоб зняти якісь відосики, самому попробувати і роздати якісь рекомендації стосовно цього.
То може собі щось таке куплю. Ну, і спальники от на Аліекспресі є, але ж вони довго будуть до вас йти. Тим, котрі там не зараз збираються, трохи пізніше, то тут от є зі знижкою. Ну, на Аліекспресі вони коштують полюбе дешевше, ніж в Україні, і якості вони не гіршої. І так само їх можна продати в Україні, переславши в Україну. Якщо ви не можете самостійно це зробити, тобто якщо у вас є якісь друзі, які виставлять це на O L X, і вам треба буде просто якось допомогти із продажем, то я можу це прорекламувати. Показати, що от хлопець продає ото і то там, щоб хтось у вас його купив. А, або якщо ви не, не хочете, не маєте кому відправити, то зв'яжіться зі мною, я скажу, кому відправити в Україні. І там, коли продасться, то там, ну, домовимося там за якісь суми грошей, скільки е, залишиться тим продавцям в Україні, скільки воно там зайде вам. То на, з таким підходом є сенс купляти хороші речі, хороші, якісні, теплі там ті спальники, легкі намети, там якусь термобілизну хорошу. І я впевнений, що із такою попередньою історією, коли хтось її купить і вийде з нею у, там якусь Румунію чи куди, чи, чи якусь Словаччину через гори, то з такою, ну, з такою попередньою історією, що вона принесла вам успіх, знайдеться сила силена бажаючих використати це як талісман в дорогу. Тому, що ж, на цьому я це відео завершу. Ставайте там спонсором каналу, підписуйте, там отримуєте додаткові матеріали, ті, котрі я не поширюю на загал, бо їх не можна на загал поширювати. Купуйте українське. У мене були думки про те, щоб з ними там сконтактувати і отримати там якісь пільгові умови, чи щоб вони, чи щоб можна було повернути, а вони їх подали, продали повторно, щоб додали собі рубрику, як якісь ті, котрі були в вжитку, але вони переконалися, що воно має хороший стан. Але з таким бекграундом, я думаю, що їх кенсельнуть. До них там прийдуть, їм там цим українським виробникам зроблять такі проблеми, що вони там не розгребуть. Тому немає сенсу говорити про якісь такі речі із ними, там їх якось рекламувати інакшим чином, ніж оце я роблю. Тому що ці продавці, вони полюбе нарвуться на якісь негаразди. Бо Україна, вона така країна, що без негараздів там не може бути. Все добре не може бути. І так, щоб все гладко пройшло, то такого взагалі очікувати не варто. Ну що ж, Бажаю вам всім успіху і діліться цим успіхом, коли ви будете вже по той бік кордону. Або на шляху по той бік кордону.